Вітаю, друзі! Слава Україні! От знаєте, теми, про які говорять вже всі, написали вже всі, кому не лінь, для мене, як правило, не є цікавими. Але головна тема сьогоднішнього дня – це виявлення прослушки у Залужного, головкома нашого. Вона мене все одно зацікавила. Річ в тому, що я подивився багатьох колег, що вони пишуть, і, як на мене, все це виглядало трошки занадто однобоко. Ну, хіба що Володимир Цибулько спробував зробити, як завжди, більш об'ємну, більш панорамну картину, за що йому завжди вдячний. А <clears throat> абсолютна більшість так спішила доказати, що тут Банкова ні при чому, що викликало тільки додаткові підозри у тої думаючої меншості, що Банкова тут точно при чомусь, тому що так відбріхуватися, коли за тобою ніякого гріха нема, ну, напевне, не було би потрібно. Але спишемо це на лизоблюдство і підхалімаж наших пропагандистів зелених, або тих, хто зараз дуже сильно старається проявити свою лояльність до нинішньої влади. Тому, подивившись на це, ну, відверто кажучи, я не відчув захоплення в тих версіях і в тому висвітленні, яке є. Одні доказують, ні, це чисто Москва. Як? А для чого? А який результат від цього жучка конкретно? Що Москва з цього отримала? Другі дуже чітко сказали, ще раз кажу, їхня версія ближча до реальності, що це робота Банкової. Але знову, якщо це мова йде про одиночну дію, то я не до кінця розумію сенсу, змісту і механізмів. І от тому я вирішив, що потрібно мені теж взятися за цю тему і її трошечки тут з вами пропрацювати. Тому буде про просушку спочатку, а потім про деякі речі, які так чи інакше переплітаються з тим, а для чого можна слухати Залужного, а чому його потрібно слухати, а кому його потрібно слухати, і які для цього можуть підстави бути у деяких наших політичних, прости господи, діячів. Але перед тим, як зараз перейти до висвітлення, я, як завжди, спочатку хочу вас попросити про моральну підтримку каналу. Це найперше ваші численні перегляди. Я неймовірно вам за них вдячний. Це ваші поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. І так само дуже прошу про підписки на мої YouTube і Telegram канал. Це дуже допомагає мені, морально підсилює, підтримує. От я зараз з температурою сиджу, але мені хочеться для вас працювати. Особливо, коли я бачу, що я працюю десь не в холосту, і це когось цікавить. І друге, це стимулює YouTube підтягувати вище в стрічці рекомендацій саме конкретно цей контент. Отже, переходимо до теми. Я єдине, що відразу вибачаюся, якщо буду багато кашляти, або ж <coughs> десь чуть-чуть збиватися, то, ну, я трошки хворий. Це не фатально, звичайна застуда чи звичайне ГРВІ, але, ну, що поробиш. Сезон такий, що не захворіти, ну, це вже було би якось навіть просто непристойно. Отже, переходимо до ситуації з прослушкою. Там дійсно все не так просто. Навряд чи це можна сприймати за просто тривіальне прослуховування саме на конкретній тій стадії операції, яка коюється проти української держави, проти Збройних сил України чи проти конкретно головнокомандувача Валерія Залужного. Як окрема акція, воно якось не працює. Отже, давайте подивимося на кілька обставин. Перше, Залужний не перебуває в одному якомусь єдиному конкретному кабінеті. Він весь час переміщується. Його робочий кабінет, його система зв'язку, його радники, його помічники, його контакти, його офіцери зв'язку – всі переміщуються по різних місцях, різних приміщеннях, різних територіях, різних корпусах, різних бункерах отих військових об'єктів, які знаходяться в місті Києві. В першу чергу це, звичайно, приміщення Генштабу, але не тільки вони. <clears throat> Це і великі підземні структури під ними, і все інше. Тобто вирахувати місце, де буде конкретно в даний момент часу перебувати головнокомандувач, ну, насправді дуже важко, особливо важко для ворога. Хіба би ворог мав там настільки зарезервованих людей всередині, які би, ну, мали доступ до документів з дуже конкретними чіткими планами самого головкома. В що, ну, м'яко кажучи, важко повірити, бо я собі це уявляю при Хомчаку, скажімо, чи при головкомах начштабу часів Януковича, але якось не дуже собі це можу уявити в середовищі Залужного, який підбирав для своєї особистої команди людей чесних, відданих і тих, яким він довіряє, а він не прийшов звідкись ні звідки, він прийшов з військ і він мав там можливість перевірити цих людей роками в діях, і тому я думаю, що там в безпосередньому оточенні ворогів нема, а за таку інформацію хтось дуже чужий отримати навряд чи би міг. Отже, як я казав, Залужний не працює, не перебуває в одній локації, в тому числі в самому приміщенні Генштабу. І ті постійні зміни і переміщення, як правило, мало кому відомі. Але ця підслушка була виявлена, як сказав сам Валерій Залужний, якраз напередодні того і в тому приміщенні, куди він мав перебратися для роботи саме в конкретно цей день. І це вже дуже, дуже серйозно, <clears throat> якщо це не є всього лиш навсього контррозвідувальною операцією з нашого боку. Про це буде зараз далі мова йти. Отже, давайте ще не забуватися, що приміщення Генштабу мають, особливо зараз під час війни, <clears throat> належні рівні захисту від, в тому числі і від сигналу назовні. От слухати чи писати щось в режимі прямого ефіру звідти неможливо. Це не Банкова, де суцільні Колаборанти, кроти, реваншисти. З одного боку Татаров, його люди, ну, слухайте, хтось вірить в доброчесність людей, пов'язаних з Татаровим. З другого боку Єрмак і його люди. Хтось вірить, що там обмежується тільки самим кротом наверху, а не нижче. Ще з третього боку, первая Маша страны Марія Левченко, яка так зав'язана на Росію і має всі найбільші доступи до всіх державних таємниць абсолютно. Та там, по-моєму, і жучки ставити не обов'язково, але поставити їх там точно можна скрізь, включно з усіми деталями інтер'єру в кабінеті особисто Зеленського. І там це точно пройде. А в даному випадку тут це складніше. Ще раз кажу, корпус має радіозахист. Це безумовно, це не те, що я знаю, я просто розумію, що інакше бути не може. Тобто працювати в прямому ефірі не можна. Сигнал може бути одномоментний, і то я думаю, що він би був придушений. Але якщо би він прозвучав, це хіба що міг бути сигнал, який би фіксував якийсь момент, ну, інформацію, що сюди зайшла якась певна людина. Фіксація по голосу, по тембру голосу чи по чомусь іншому, не більше. Після того він був би перекритий, але тоді ця людина і Служба безпеки моментально її виводять звідти з цього приміщення. Тому що буде зрозуміло, що пішов сигнал. Підключити до систем зв'язку, до радіопередатчика тощо, я думаю, що там це неможливо. І плюс ще й встановити її просто там для ворога це теж дуже проблемно. Оточення, ще раз повторюся, це не Банкова, там фільтрується на питання приналежності саме до українства, до нашого патріотизму, до Збройних сил України і недопущення якихось ворожої агентури. Тепер давайте пройдемося щось трошечки по тих можливих версіях, які можуть бути. Я на початку вже, здається, сказав, що я не хочу сьогодні кидати вироки. Я хочу розібрати цю тему, розкласти її на атоми і скласти в певний пазл. Знаєте, кажуть, що події можуть бути там чим складніше, чим заплутаніше, тим більше схоже на правду. Ну, це повна ахінея, якою виправдовуються ті, які запускають якісь контроверсійні, неприйнятні версії, які не працюють, або пробують виправдати те, чого виправдати неможливо. Ну, доказувати, що Володимир Олександрович, наш зелене сонечко, захищає Україну і хотів рятувати Україну, а не здати її ворогу. Ну, і наводять факти, а факти не грають. Ну, от не грають ніяк. А коли говориш протилежне, складаєш, і всі пазли зійшлися. Все. І розмінування, і відведення військових частин, і ліквідація певних окремих підрозділів. Все починає співпадати, і просто ідеально співпадати. От за таким чином я і підходжу. Але в даному випадку, поки ще раз кажу, оскільки інформація відома не вся, тому тільки припущення. Отже, перше, припущення, що це може бути взагалі-то ніяка не ворожа операція, а контррозвідувальна спецоперація для реакції ворога на фіксованих певних напрямках чи особах. От є припущення, що в приміщенні є агент.
Є припущення, що він має до якогось доступ до чогось і що він, можливо, встановив якусь спецтехніку. В такому випадку це абсолютно нормально, що відбувається <clears throat> певний інформаційний умисний викид. Скажімо, повідомляють, що виявлена така-то підслуховуюча апаратура. Хтось починає нервувати, хтось починає робити якісь дії. Це на місці фіксується. Далі це вже питання техніки, як встановити і доказати відповідальність ворога. Якби в нас ще працювало головне управління розвідки, то в такому випадку, я думаю, це було б набагато простіше, тому що воно б могло знімати інформацію, як заворушилися ті, хто контролює цього агента всередині в нас в Україні, але там у Москві. От за цим можна було б багато що вирахувати. На жаль, там поки що у нас повний провал. Буданов зруйнував після Бурби потужне, надзвичайно потужне розвідувальне управління, він його зруйнував, і тому на це розраховувати трудно. Але ще раз кажу, чи це може бути спецоперація, чисто інформаційна, нічого не виявили, нічого не було, але запустили інформацію і дивимося на реакцію. Це може бути. Інший варіант, дуже поганий варіант, про те, що датчик міг бути поставлений для встановлення місця перебування головнокомандувача. Це дійсно серйозно. Калібри, кінжали летять до Києва буквально там лічені хвилини, там 2-3 хвилини чи навіть 1,5 хвилини вони долітають. Але в цій версії сьогодні є мінус. Їх збивають повністю. Вся балістика над Києвом збивається. Поки що такий варіант спрацювати би не міг. Раніше так, і то збивали. Пригадуєте, коли ракети летіли, це був березень місяць минулого року. Вокзал київський переповнений біженцями, тисячі людей чекають на ті евакуаційні поїзди, і в цей момент біля вокзала збити падають дві ракети, там пошкоджена теплотраса, куча всього. От вони якраз тоді летіли в приміщення Генштабу, де, як вже потім ніби було відомо, що там проводилося якесь дуже серйозне засідання в Залужного. Ну, очевидно, що там вже люди були попереджені, і ракети збили, і все інше. Дякувати Богу, ніхто не загинув, але атаки по місцю перебування Залужного, очевидно, можуть вестися. І треба мати не просто інформацію, де він знаходиться, оскільки той же самий кінжал має точність до буквально 4 метрів влучання, то треба мати точну інформацію, в якому конкретно приміщенні. Влучання має бути абсолютно точне. І в цій ситуації датчик, який одномоментно може подати сигнал і відразу знову перейти в пасивний стан, може бути дійсно використаний для, ну, абсолютно злочинних дій. Чи може бути інший варіант? Варіант, наприклад, що вивчаються можливості внутрішньої системи безпеки Залужного, його ж особистим оточенням, його власною службою безпеки або з координацією з нею спецпідрозділами контррозвідки СБУ. Так, такі варіанти можуть бути, і такі речі, такі навчання регулярно проводяться. Залужний має зайти в певний кабінет, для роботи. Буквально перед тим туди мають зайти відповідні специ, які пропрацьовують цей кабінет до деталей, і їх могли перевіряти, знайдуть вони чи не знайдуть вони там якісь пристрої, якісь загрози, в тому числі прослушку. Будь-який, абсолютно будь-який апарат, він має бути встановлений. Вони відпрацювали ідеально, вони знайшли, їм відповідно похвала, їм відповідні там записи про повну абсолютну відповідність своїй службовій питанням, і ставиться відповідна галочка, все. Цей варіант теж можливий, що це була перевірка, але оскільки вони в такій ситуації мають відразу ж, це є теж певні відповідність, повідомляти там Службу безпеки України, відповідно, інформація пішла назовні і далі розкрутилася. Такий варіант може бути, що це була просто перевірка служби, а в Залужного вона дійсно, думаю, поставлена дуже добре. Але це може бути і варіант стеження за головкомом і спробою встановлювати його місце перебування з боку нашої, прости господи, влади. Зеленський, ну, дуже ревниво реагує на те, що Залужний його обганяє за рівнем довіри, а за підтримку, я думаю, там ще гірше. Недавня соціологія від КМІСу показує, Зеленський йде тупо в піке, а Залужний зберігає свою підтримку абсолютно твердо і надійно. І чим більше атак на нього, тим навіть краща ситуація. Слухайте, я навіть не хочу робити таких припущень, що ця влада може мріяти усунути популярного головкома. І я надіюся, що цього не буде ніколи, що вони не ризикнуть. Але, щоб ми просто не забувалися, що стоп-кранів там нема. І мова йде зараз навіть не про усунення, а про вивчення методів, як можна відслідковувати його місце перебування, його пересування тощо, стежити за ним в приміщенні, яке дуже контролюється саме його службою. До речі, атаки на його службу були тепер останнім часом теж помітні. Пригадуєте, гине його один помічник, інший його помічник під слідством. Ситуація більш ніж дивна, неймовірно дивна. Ну, такі події з людьми, які в армії багато-багато років не буває, що вони не знали, як поводитися з гранатою, не знали, що і як не можна дарувати і тому подібні речі. Це щось занадто мало ймовірно, щоб такі речі були. Тому атака на близьке оточення йде і можливість відстежувати пересування Залужного, чи просто з такого собі інтересу, щоб мати на всяк випадок, чи з поганою метою може бути. Чи може бути ще інший варіант – створення штучної підстави для заходження відповідних інших спецслужб в абсолютно закрите приміщення. Мова йде про що? Коли було встановлено, виявлено якийсь жучок, його міг. Це може бути жучок, з якого толку ніякого, який нічого не передасть, але він фіксується. Його хтось з провладного середовища, який належить до тих, кого при Хомчаку ними перезавантажили все, розліплює по певних приміщеннях і В той момент, коли його знаходить безпосередня система безпеки самого головнокомандувача, встановлює цей факт, вони мають це повідомити СБУ. СБУ приходить, всіх усувають звідти, СБУ проводить свою спецоперацію по очистці приміщення і замість очистити встановлює вже професійну, добре відпрацьовану систему прослуховування, яку вже так просто не виявиш, і яку просто встановити отакий якийсь там агент випадковий вже не зможе. Чи це можливо зробити саме так? Так, можливо. А вся проблема ж все одно виникає в тому, що постійна зміна локацій, десятки приміщень, ну ви встановили в ньому. А чи хоч раз сюди вже до кінця війни Залужний зайде ще в це приміщення проводити там наради? Дуже велике питання. Тим більше, що тут, в цьому приміщенні, напевно, його вже Служба безпеки все перетрусить до самої цегли. Теж не зовсім грає. Ну і зовсім не тупе припущення ще про один варіант. Про старі закладки ще з часів Януковича чи свіжіше часів Хомчака, вже при Зеленському. Цих закладок можуть бути сотні. І вони, найімовірніше, вже не діючі. Ну, розумієте, ну, ніхто не буде ставити мініатюрний жучок, якусь там ядерну плутонієву батарею, вона тим більше буде дуже швидко виявлена за випромінюванням, яка може працювати роками. І ще й передавати якимось чином інформацію, коли блокуються виходи назовні інформації з цих приміщень. Але там могли залишитися жучки, які ставилися. Російська агентура колись там, особливо за часів Януковича, просто було неміряно. Та я думаю, за Хомчака там було дуже багато рашистської агентури. І вони могли понастикувати жучків, записуючих пристроїв, з пристроїв стеження тощо сотні або й тисячі. І от перед заходженням в приміщення Залужного, де він мав працювати, добре, нормально спрацювала його служба, яка виявила один із старих жучків, але вони все одно повідомили про це Службу безпеки України. Служба безпеки України <clears throat> дала витік інформації, умисний, неумисний, а це вже питання наступної інформаційної версії. І от зараз до неї я пропоную нам долучитися також. Про що йде мова? Тому що насправді, якщо виявляється, якщо відбувається певна контррозвідувальна операція, або вдалося встановити спробу ворога прослуховування головнокомандувача, або тим більше це робила наша влада від Зеленського, щоб хотіли слухати, що він там буде говорити сьогодні на тому засіданні, чи в інших приміщеннях так само, то це, як правило, назовні не проривається. Це дуже тихо і беззвучно. Хтось мав дати вихлоп назовні. Або, якщо це дійсно була провокація проти Залужного, міг він через своїх людей дати дозований витік про цю інформацію, про це, що це сталося. Або варіанти, які мені здаються більш реалістичними. От є та тактика, яку застосовують проти Залужного в цій владі. Це тактика, яку я називаю тактика тисячі плям.
От зараз будемо стежити за руками. Якщо піде розгонка зараз інформації, спочатку через всяких Безуглих, потім якихось там Петрових, там, потім десь ще й Подоляк своє щось добавить про те, що недбале, непевне, слабке оточення Залужного, неадекватне, служба слабка, не працюють вони нормально. І якщо ще й будуть сказано, що при цьому всьому могли витекти секрети назовні, вони не могли витекти. Їх витоку не могло бути в цій ситуації. Але якщо буде запущена саме така інформація, якщо вона масово піде назовні, оце означає, що це була спеціальна інформаційна спецатака так званої тисячі плям. Самі ліпимо, куди попало, будь-який жучок, самі його ж виявляємо, ну, чи виявляють інші, але проходить СБУ і підтверджує, самі даємо витік і самі ж на цьому починаємо оббивати проблеми, оббивати Залужного. От тільки є проблема. Рейтинг Залужного на підйомі, а вже спадає. А більшість українців от зараз переконані, що це жучки саме від Зеленського. І тому ефект може вийти діаметрально протилежний. Але давайте не забуватися, що нас у владі не є розумні люди. Там є, ну, м'яко кажучи, інтелектуально вони не блещуть. І тому думка нагадити, підсвинити і спробувати з цього щось розкрутити проти нього ж, проти Залужного, може цілком в даному випадку спрацювати. Тому, незважаючи на те, що буде протилежний ефект, могли це зробити. Ну, вони ж настільки тупі, що вони проти Залужного без перерви запускають оцю свою Безуглу. Слухайте, Безугла вже має такий негативний бекграунд навіть самих слуг, що там скоро бунт почнеться, її вже утримати буде неможливо. Вона дає діаметрально протилежний ефект. Кожен раз, коли вона відкриває свого рота, моментально в Залужного додається голоси підтримки, в Зеленського падають. Але їм це зрозуміти, ну, мені здається, не суджено. Вони думають, що в них неймовірна своя там геніальність. Ну, такий варіант все одно залишається як реалістичний. Підкидка жучка, який мали знайти як прелюдію до теми «Головкома слухає ворог». Ворог зливає частину інфи, або ж наші розвідники перехопили донесення і далі щось компрометуюче чи згубне. Чи такий варіант можливий? Цілком можливий. Той перший, він не спрацює, а другий вони можуть розкручувати. Вони можуть мати записані якісь розмови Залужного, підготовані тощо, які, ну, носять, скажімо, секретну інформацію. Наприклад, щось таке, що Залужний говорив на ставці Верховного Головнокомандувача. Вони склепають з цього нарізку, запускають і Роблять після того повідомлення десь злив у пресу. Дивіться, через неорганізованість Залужного, через те, що в нього не працює нормально система захисту інформації, все, ворог дізнався і зірвані якісь там наші спецоперації. Це дуже підло, це дуже цинічно, тому що насправді злив інформації постійно відбувається в режиму прямого ефіру зі ставки нашого верховного главнокомандуючого. Там куча кротів, там улюблений племінник ката білоруського народу Кубраков, там Єрмак сидить. Про що ще можна говорити щодо ставки? Там сидить Федоров, ну пустодвон. Тому насправді зливи відбуваються звідти, причому відбувається постійно, прямому, фактично в режимі реального часу. Але запустити таку історію, в принципі, можуть. Вони ж багато працюють з людьми з партії регіонів, і тому вони можуть добре знати, зокрема, для Єрмака вчителем є Льовочкін. І він міг поділитися інформацією, як зривали ширку приб'ют. От я вам нагадаю, у 2008 році Янукович об'єднався з Юлією Володимирівною Тимошенко. Вони почали готувати імпічмент Ющенку, переписування законів, переподіл всієї влади в себе, але це не входило в плани Льовочкіна. Йому потрібна була, ще й росіянам особливо, була потрібна ослаблена країна, а це була би погана влада, але це була б сильна влада. І ця влада точно би не лягла, відчувши свою силу, вона б не стала лягати дуже під Путіна. Потреби в цьому не було. Вона би вводила диктатуру в Україні, але це було те, що не цікаво Льовочкіна, який опинявся поза грою. І знаєте, що тоді відбулося? Я це знаю з перших рук, я сам бачив ці роздруківки. Вони нарізали, вони слухали, прослуховували розмову Тимошенко з Турчиновим, де вони, не особливо лагідно висловлювалися по Януковича. Але Янукович до цього звик, його цим не лякали. Але там специ Льовочкіна чи когось там нарізали з цього і скомпонували запис, в якому виходили прямі загрози для Януковича. А він на цьому був помішаний. Він, неймовірно, боявся, що його знищать, уб'ють, що йому зроблять якусь провокацію проти нього. І коли Януковичу дали прослухати цю нарізку, скомпоновану, це була локшина нарізана, дрібнесенькі фрази, які були скомпоновані в спеціальний відповідний варіант, який мав його злякати. І в нього виникла просто дика, абсолютно дика паніка. Янукович після того припинив будь-які відносини з Юлією Тимошенко, було зірвано оту підготовку того приб'юту, розвалилося все, і вони розійшлися дуже жорстко. Була ще одна спроба, Юлія Тимошенко спробувала ще раз зв'язатися, домовитися з Януковичем вже в 2009 році, в травні-червні. І я дуже добре знаю ті обставини, теж був всередині цих подій. Я вам скажу, що тоді теж були використані, правда, вже не відео і аудіо, а якісь відповідні текстові матеріали, які мали злякати Януковича. І вони його злякали, його переконали, і все це не спрацювало.
Чи може бути така ж аналогічна заготовка Єрмака або Татарова, щоб Зе зірвався з катушок, так як тоді було з Януковичем, і таки звільнив головкома навіть після дуже жорстких попереджень із США? А якщо це станеться, найімовірніше, що в такому випадку вже допомога припиниться точно. Тобто те, що хоче Росія, щоб не через рік, коли Трамп стане президентом, як вони собі мріють, а саме зараз припинилася американська допомога Україні повністю і цілковито, щоб саме зараз Україна виявилася абсолютно беззахисною і щоб можна було ставити не ті умови, про які Патрушев домовлявся десь там з Зеленським попередньо, а ставити найжорсткіші умови фактично повної капітуляції. І захопити оте, що Більд газета показала, бачили? І Харків, і Дніпро, і Запоріжжя. От по Дніпру так досить далеко, дуже великі території, а можливо і більше. Чи не хотіли би деякі люди з дуже близького оточення Зеленського дати такий ефект? І добитися цього можна саме завдяки тому, якщо буде вигнаний зі своєї посади зі скандалом Залужний. Оскільки Зеленський в нас з головою не дружить, а дружить тільки з емоціями і з панікою, і з переляком. Він дуже подібний в цьому на Януковича, хоча Янукович все-таки мав досвід, а в цього досвіду ноль, але й той на цьому вівся, то в такій ситуації цілком ймовірно, що під повідомлення появилася інформація про те, що Залужного прослуховують, що потім під оцей нібито жучок буде списано, що відбувся все-таки витік інформації, і оцю інформацію будуть підсовувати Зеленському. Одна інформація може бути для публічного розвитку, це та, яка нібито шкодить Україні, ще раз кажу, брехлива, тому що все звертається, зливається тільки через ставку Верховного Головнокомандуючого нашого, прости господи, а друга, не публічна, де можуть зробити нарізку. Нарізку, де можливо, десь мають якісь записи, де той же самий Залужний говорить про Путіна щось, але поміняти, потім говорить щось про Зеленського, про Зеленського нейтральне, про Путіна негативне. Переставили, нарізали, скомбінували. Я бачив, як це працює. Це працює дуже-дуже добре. І, ну, ви бачили навіть, як штучний інтелект підбирають програми, підбирають голос. А тут можна зробити так, що не побачиш. І от переконати, так це ж не вигадка, от же ж знайшли жучок, значить його там писали. І для такої людини, як Зеленський, це спрацює. І для велетенської маси людей в Україні це спрацює. І тому, на мій погляд, щось подібне цілком теж імовірно. Я би віддав пріоритет в цій ситуації, в першу чергу, все-таки не можливим розвідувальним операціям, а дезінформаційним політичним певним операціям. Тому, якщо щось і хотіли зняти там інформаційно, то точно не військову інформацію, а перехопити якусь, можливо, одну розмову, на яку могли спровокувати Залужного, або її передбачити. І це щось політичне, Або персональне, пов'язане з Зеленським. Хоча ще раз думаю, що знайти Залужний обережний в висловлюваннях і знайти в нього відповідні якісь тези, які би мали зіграти проти нього і проти України публічно, або використані могли би бути в Зеленського для його доведення до повної паніки, напевне, трудно. Тому все-таки це могло би бути відповідним тільки інформаційним прикриттям для подальшої спецоперації. Оце це те, що, на мій погляд, видається дуже-дуже реалістичним. Ну і, власне кажучи, є реакція самого Залужного на цю подію. І виглядає на те, що Залужний все-таки стривожений ситуацією. Він відмовляється говорити на неї дуже деталізовано, хоча дає деяких пару коментарів, де, як виявляється, критикує дії Зеленського. Ви бачили цей коментар, де він говорить, що він не буде пояснювати, що відбулося з ситуацією по самій прослушці, тому що це здача інформації. Він не буде говорити, які плани має Збройні сили України щодо наступальних операцій, бо це буде шоу, але він дозволив собі зробити речі, яких він раніше не дозволяв. Він розкритикував, не називаючи Зеленського, він розкритикував ті події, при яких Зеленський зруйнував можливості для мобілізації. Я хочу нагадати, це не перший витік. Пригадуєте з Саймона Шустера в Тайм, де він, посилаючись на оточення Зеленського, розказував, як вони самі кажуть, що Зеленський тупо зруйнував мобілізаційні можливості України. І це, до речі, на мій погляд, явно не тільки просто від тупості, не явно не тільки від обмеженості і невміння, а цілком можливо і ті абсолютно умисні дії. І от чому зараз в цій ситуації ще ж Залужний теж настільки нервово відреагував, але що для нас цікаво, і засвітив фактично той факт, що заміни воєнкомів, події, які були з ними пов'язані, точно не були під його контролем. Зеленський причепив йому цей негативний імідж, що він їх контролює. Він фактично сьогодні, оце просто фініш цієї історії, він сьогодні майже прямим текстом сказав, що, перепрошую, я був проти того, що вони натворили. Це не моя робота. Ті люди вміли працювати, ліпші, гірші, вони вміли проводити мобілізацію. Зараз мобілізація зруйнована, і тому можливості ресурсного людського забезпечення мотивованими людьми для подальших бойових дій фактично зруйновані. І от ця історія, в якій були оці удари зараз по Залужному, і ця прослушка і все, вона десь його підштовхнула і до таких фраз. Тобто там насправді найімовірніше дійсно йде серйозна інформаційна боротьба проти нього десь в глибині. Будемо дивитися далі, що з цим буде. Надіюсь, прорвемося, витримаємо. Слава Україні!